Такі за з вами Artem Naruto і...
І ю... Ой, я сервер Бой. Ура! Пішли.
Пішли, пішли. Фокус получився. Якби ж я міг до тебе тепешнутися. Ну, я не вмію.
Може, в мене більше вийшло, не знаю. У мене так деколи буває, що в мене навіть три стака виходить.
А ну подивися, скільки в тебе. В тебе.
Да. Ура!
Йо! Клас! Получив.
Три, да, три стака.
То ти забрав їх з води, і воно там було вже дев'яносто дев'ять?
Да.
Клас! Хто, ну, хто цей хоче так само, то попросіть Юкі, він вам розкаже, як це.
Да, зараз.
Просто, да, наверно, просто кидати в воду і виходити, і назад заходити і брати, да?
Угу.
Я не знаю. Хто фанат Юки.
Я, може, свій создам м, цей канал і будемо знімати на компі, пацани.
Чу, чу, чу. Я можу тобі зараз канал создати?
Слухай. Знаєте ту ігру, що е, я граю на компі, ну там вона є, це буде сюрприз. Таку ігру, там грають і дівки, і пацани, вообще клас, я тобі вам говорю.
Warface?
Та які Warf... ну, Warface теж. Там серйозні мужики грають.
Да? Ух ти ж!
І в мене ще й з алмазами вийшло. Ну извиняй, пожалуйста. Ну я хотів провірити.
Я хотів провірити, і в тебе...
Ладно, хай буде, я зроблю собі всю броню.
В тебе алмаз поділишся!
Добре.
В тебе ще і з алмазами получилося. Все, розказую всю тайну. Коротше, дивіться, що робите. Ви повинні грати з кимось по сіті і заходите, заходите на його сервер.
Блін, мене не хватає місця.
Заходите на його сервер, да?
Блін, я все випльовую так.
Заходите на його сервер і е, кидаєте в воду, чи просто трима, чи просто тримаєте в руці і виходите з сервера. І заходите, і у вас, і у вас спавниться дуже багато всього. Да?
Угу. Це, звісно, тупо, але я не читер, чесно.
Як я поняв. Да, він не читер.
Я це не люблю. Зараз чапчики мені надо.
Я вам кажу, він не читер, він просто це ми дізналися самі пару днів назад.
Хоч я тобі зараз реактор зроблю.
Знаєш, у мене реактор? Дай алмази, дай алмази, дай алмази. Ти ригаєшся.
Ми просто красавчики.
Клади все в сундук, клади все.
Я, я собі покладу пару алмазів, окей? Свій піду покладу все.
Мені чуть-чуть тоже скинь в сундук.
Добре, я, я скину.
Иди сюда, иди сюда.
Зараз я скину тобі, я собі ще скину. Стак.
<laughs> О.
Я хочу подивитися, що тут просто робиться, бо я тільки що проснулася.
Так, окей.
Так, я йду в свій сундук класти.
Іде кладе.
Блін, чекай, як ми що він переповнений? Ні, не переповнений.
Клас, клас!
Зараз йдемо в ад.
Це... Да, йдемо, точно!
Так. У мене два стака. Стак тобі. І стак мені.
Алмазів?
Да.
Алмазів?
Та чого ж?
Капі... Як? Ми відкрили нову тайну шукання алмазів. Ви просто повинні знайти пару алмазів, чотири там. Ну, саме більше шість.
Давай я тобі ще щось зроблю.
Добре. Да.
Тільки ж не надо.
Ні, почекай, дай алмази.
Надо тобі щось запавнити чи ні? Заспавнити.
Ні, мені треба алмази.
Добре, я тобі даю зараз.
Ти йди сюди.
<laughs> Ну я тобі вообще, я весь алмаз почти весь.
Ти молодець. На тобі чапчики.
Це ж мої чепчики.
Бери.
На, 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 на.
Давай алмаз. Сто стак алмазів.
<laughs> У мене теж. На тобі ще одне.
Не треба. Не треба.
На тобі. Чекай, на, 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 чекай. Ні, чекай, чекай, чекай.
Ого!
Реактор зробив тобі.
Спасибо.
Все, пішли в ад, в ад, в ад, в ад хочу. Я ніколи ще не був в аду, якщо чесно, дорогі друзі.
Да, да, йдем.
Давай кремінь заспавню нам.
Мгм. Та нащо нам кремінь? Нам кремінь наш. А, с- а це ж з любими предметами.
Ура, ура. Поздравьте нас, дорогі друзі.
А це з любими предметами можна?
Що, що?
Це з любими предметами можна.
Що зробив?
Це з любими предметами можна робити.
Да. Якщо поставити їх в цього квадраті, знаєш?
Ага, поняв. Я... по- О, у мене вже другий сундук заповнений з камнем. Значить, сюди. Це теж буде новий сундук для к- У мене вже два, десь куча стаків.
Ху-ху-ху. А представляєш, це камінь, це алмази.
Сундук для броні. У мене сундук для броні повний.
<laughs> Це не запасна броня.
Реактор.
<laughs> Два.
Два реактора.
Пішли, бери реактор і бери цей.
Так, чекай. О, ще одна броня.
Перероби її, перероби.
Ще куча броні.
<laughs> Ти я наробив стільки.
Ну ти молодець.
Да, не то. Перероби, перероби.
Чекай, я собі броню ще зроблю. Я даже броню ще собі не зробив. Ну ти молодець, прям.
Тобі не хватить.
Пш- Прям шикардос.
Я ж ти ж можеш зна.
Ми можемо собі всі предмети, предмети. з-
Бери штани собі і шлем, все нормально.
Е, шлем. Норма. От так, так. О, я повністю в броні.
Як теж алмазник.
Ми алмазники. Ну, нас ніхто не з...
Ми можемо собі батл скільки хочеш робити.
Да, і нас ніхто. М- може хтось до нас зайти на сервер, і ми всьому пендаляторів надаємо в, с- в сраку.
А давайте, дорогие друзья, зайдите на наш сервер, и мы устроим батл. Я и Артем, и, и против вас будем.
Да. О! Да, це коли е, цей.
Тільки ми будемо тільки на луках будемо.
Да.
Ти мене навчиш битися на луку? На луку?
Добре, давай, пішли, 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 Ван.
Так, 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 я зараз роз- розложу вещи.
Я може ще раз перезвусь. Ще прикольніше придумав.
Ні, не треба, не треба. Поки ні, поки нічого. Що ж?
Да, давай, блін, короче.
Зараз, зараз.
Та вот воно. А ні. Тебе скільки було алмазів колись?
Колись тридцять дев'ять.
Ось так було?
Ні, не було.
Тепер дивись.
п'ятдесят п'ять саме більше було.
Давай сфоткаємо.
Ні! А, да, точно!
Блін, ти Захар. Сфот, сфоткай алмази. І запомни цей момент.
Цей момент. Просто момент.
Все, клас. Все, тепер пішли. Ну вот, пішли, ну реально все.
Да, йдем. Берегти. Все, ми, ми йдемо в ад, ми йдемо в ад. А-а-а.
А можна в рай попасти?
Ні, не можна. Тут.
Зараза. Якийсь... І, і, і знаєте, містер Ложка пішов на місяць, полетів на місяць, то есть. І в нього такий класний баги там, він зробив ракету собі.
Я знаю.
Ти що, дивився?
Ні, я не дивився, але я знаю, що можна летіти на місяць. На Марс.
Ай. Я, кстати, туди теж летів.
Помню.
Прилетів.
Помню, помню колись. Ти каз- ти казав мені, я колись, я прилетів на Марс вчора.
Да, я вчора був.
Я думаю, який?
Коли?
Я думаю, на який Марс? Думаю,
А там, кстати, надо ще й спеціальні балони, блін. Я присоединився.
я знаю, балони кисню.
Да, я, і в мене їх безконечно почти, знаєш.
Це твоє. Це твоє?
<laughs> Да. Все, готово, чувак, давай.
Чуєш, куча адів зробив.
О,
Ну я не ну я не читер.
Постав всі ці стаки. Ні, мені, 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 мені лише, мені.
Я стак тобі лишаю от ото.
Окей, все, пішли. Я тебе жду.
Я чесно, це то ми не читери.
А, а от картошку я сам знайшов і ці, як вони? І залізо, во, вспомнив.
Ну ти пожарив його.
Да.
Ну да, це я сам бачу.
Давай по вісім минут, в ад надо йти.
Да, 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 йдем.
Та бери вже пішли, Захарю.
Іду, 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 іду.
<laughs> Так. Все одно смішно.
Курица. О, чекай, це. Візьмемо на спеціальні принадлежності. Так, цього.
Ой, ю, я ж зараз зроблю собі кірки, кірки, кірки треба зробити.
Так. Реактор.
Кірки зроби нам. По дві візьми.
Я зробив.
Зроби?
Да.
Ось візьми.
Взяв.
Та ні.
Я взяв дві кірки.
Алмазні, алмазні.
А нащо нам?
А ладно, давай ці. А у мене є кірки.
Так, е...
Все, вот диви, у мене є. У мене три чи чотири кірки нормально пішли.
Ага, окей. Реактор ми взяли. Тепер блоки. А, золоті блоки нам треба.
Скільки?
О, сім блоків.
<laughs> Сім?
Да. Це стаку.
Ти так мало.
Це стаку. Одного стаку.
А чого так мало?
Не знаю. Ну, поки ми.
А скільки надо блоків?
е, чотири на один использования ада.
Нормально, пішли.
Так, пішли так, чекай.
Якщо то я ще заспавню, окей? Нам тільки для ресурсів нам надо ні мечі, ні кірки, ми самі будемо робити. Все, пішли, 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 пішли.
Да.
Давай по дев'ять минут, давай в другій серії продовжимо.
Хто хо... Ух. Да, продолжим, но і зараз. Тут зробимо. Пам-па-пам-пам-пам, пам-па-пам. Пам-па-па-па-пам, пам-па-па-па-пам. Е!
Ні, та пішли, я в тебе не типзив.
Все, пішли.
Реактор взяв?
Реактор взяв камінь, тепер треба взяти.
А,
Стак камня і дерево ще. Дерево ще покладемо.
може дерево тобі зробити?
Ні, не треба, мені не треба.
Ну, все, пішли.
Все, пішли, вроде бы все взяли. Ти їду взяв? Я взяв.
Я взяв. У мене стак.
Все, пішли. Алмазний меч дістаємо.
Ні, два стака.
Ти бери меч, діставай меч, бо то, що там свино зомбі.
А в настоящему аду на компі там гасти. Ще щось не помню.
Я знаю.
А гасти прикольні, я їх з лука валю.
І е, адські скелети.
Да, кстати, я гаста з зачарованого лука вбив. <laughs> І рукою раз.
Я вбивав дракона тільки раз. Один раз.
А де ти взяв?
А, з- Я з тенем, моїм сусідом.
А. А чекай, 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 ти де?
Ходи за мною, чувак. Я зверху. Ей!
А, все, я бачу. Чекай, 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 не йди без мене. Ага, от, я йду, бачу тебе вже. Я буду мечом алмазним копати.
Іди сюди.
Захарло, давай, давай скоріше.
Давай. Вилазь. Все, пішли.
Все, погнали.
Погнали.
Класно, ми алмазники. Це вже класно.
Ой, близнецы. Прикольно.
А можемо зараз в скін грати?
Можна? Ну, я не хочу.
Ну, зараз не. Давайте в следующей серии продолжим все.
Да, зараз не суть. Да, всем пока.
Складіть подписку и лайки за...
Дуже велику.
Да, подписок багато, кладіть лайків.
Да.
Всем пока-пока-пока-пока.
Всем пока-пока-пока-пока-пока.